Вітаю! Мене звати Дядик Олена Станіславівна. Народилася і проживаю в прекрасному селі Почапинці Черкаської області. Закінчивши Корсунь-Шевченківське училище, у 1999 році почала працювати вчителем початкових класів у Почапинській гімназії Лисянської селищної ради Звенигородського району, де працюю 23 роки, маю вищу кваліфікаційну категорію. Наразі навчаю другокласників. Для того, щоб мати майбутнє, необхідно зробити щось нове. Нова українська школа – це школа освітніх компетентностей, яка дає дітям не лише знання, а й уміння застосувати їх у повсякденному житті. Тож я намагаюся працювати так, щоб діти мали більше практичних завдань, працювали в команді, могли пізнавати себе через співпрацю і спілкування, набували вмінь оцінювати себе і порівнювати не з кимось, а із самим собою в минулому. Дитина, виходячи зі школи, має стати інноватором. Я постійно намагаюся вдосконалювати процес навчання, урізноманітнювати завдання, що дозволяє якісно засвоювати програмовий матеріал. Моя педагогічна ідея – перетворити процес навчання на цікаву подорож країною знань, відкрити творця і дати змогу кожному учневі розкритися і почуватися легко, невимушено під час перебування в школі. Аби отримувати увагу дітей, я маю здивувати їх фактом чи подією, а потім пов'язати до цього вже тему уроку. До того ж, нинішні діти надають перевагу практично корисним для них знанням. Тож я завжди починаю перший урок у класі із розповіді. Це завжди спрацьовує. Діти зацікавлюються, як же можна ці знання застосувати на практиці. Сучасне викладання в новій українській школі відрізняється від підходів, що застосовувались раніше. Це відхід від авторитарного стилю роботи. По-друге, мета навчання не оцінка за вивчену тему, а активні живі знання та їх практичне застосування. І останнє, але не менш важливе, це ігрові практики, динамічні зміни уваги, адже для найменших дітей навчання має бути цікавим, легким, ефективним. А це можливо лише у грі. Тому я намагаюся організувати процес навчання так, щоб він був цікавим та результативним.
Проводжу нестандартні уроки. Вони завжди займали особливе місце. Такі уроки є результативними тому, що тут використовую ігрові моменти, різні форми роботи. Це і групова робота, пошукова, дослідницька. Завдання, які отримують діти на цих уроках, допомагають їм жити у атмосфері творчого, невимушеного пошуку, бути активними, самостійними, креативними. За розмаїттям форм проводжу уроки мандрівки, практикуми, дослідження. Так ми проявляємо повагу до емоційного стану учнів. Діти зчитують нас, дорослих, і моделюють нашу поведінку. І якщо вчитель дозволятиме робити помилки, виправляти їх, але робитиме це поважливо, управління класом стає значно простішим. Я сучасний учитель. Я забуваю про втому, про стрес, коли працюю з дітьми. Адже позитивний стан вчителя – це секретний інгредієнт у вихованні щасливого покоління. Я щаслива, що стала вчителем, і намагаюся робити все можливе, щоб мої учні теж почувалися щасливими. Я люблю своїх дітей та професію, яку обрала. Дякую за увагу.